Я робив аплікації, тому що є час, коли можна попрацювати. І я взяв з собою фарби, але щось, ну, не було настрою, тому що нужно більш, как би, ну, продумати, попрацювати з цим. І я вирішив купити цвітний папір, спробувати, ну, що з цього може вийти. От, тому що нас, насправді, ну, мені було для себе даже цікаво в першу чергу. І от останній раз, коли не був вдома, я працював з аплікаціями. От такі я використовував, там далі буде тільки чорний і червоний папір. Я не став ну, усложнювати, мені хотілося попрацювати з більш такими простими і зрозумілими формами, але доволі цікавими. Тобто такий якийсь сказочний персонаж, знизу міна. Таке все веселе. Це такий обстріл. Ну, опять же, я тут не кажу об обстрілі, тут більш таке якась происходить дощ, не дощ, не зрозуміло. Да? Тобто це можна бути уява, а може бути насправді. Тому тут я використовую християнську символіку, але теж е, делаю такі намеки на військові дії, на хресте зображую міну, розрив під хрестом. Тут те ж саме. Використовуючи хрест, але з, тут немає натяку на Христа, це просто людина. Людина, котра загибла або поранена, або вона зовсім не поранена, просто притаїлася, ховається під час обстрілів. І сам крест, він може символізувати такий от, ну, як період е, такого хрестоношення, котре потрібно просто, ну, перенести. Ну, тимчасово, і далі буде все добре, все наладиться, і ми будемо далі жити, ну, як мінімум, так же, як і жили, не хуже. Ця робота називається «Небо чисто, небо чисто». Тут е, теж в мене є просто відсил к конкретним діям, коли ти чуєш, що небо чисто, але в якийсь момент ви чуєте еф пі ві-дрон, і ви розумієте, що воно зовсім не чисто, а вже діватися нема куди. Вот. Ну, все закінчиться добре для всіх, але от, цей момент мене от просто сразу сфокусував: небо чисто, небо чисто, рух, а рух неможливий. І я вирішив після цього, цих дій зробити таку от аплікацію.
Знов таки упрощені форми релігіозної з відсилом на ікони. Це Янгол-охоронець, такий образ Христа. Ну, посадка, хоча я назвав цю роботу «Сумрачний ліс». Ну, я більше на Данте робив відсил. Ну, тут, опять же, таке двояке. Тобто, в першу чергу з'явились посадки, да, а потім я, ще, коли зробив цю роботу, я ще згадав про сумрачний ліс. Пройдя свой путь до половины, я очутился в сумрачном лесу, да, і я щось так от, мені сразу воно нагадало, я думаю, це є сумрачний ліс на житті на половини. Таке. Вот. І останню я зробив там аплікацію автопортрет. Такі от, упрощеної форми. Насправді мені дуже сподобалось працювати з аплікаціями. Я ці всі роботи буду переносити, переносити в великий формат, продовжувати. І, ну, для мене це просто такий новий напрямок. Плюс я хочу сказати, що чим мені сподобалась аплікація, я іменно кажу аплікація, не колаж. Більш прийнято, да, колаж, да, в сучасному мистецтві називати це. Але я коли почав працювати з кольоровим папіром, да, і я почав читати багато інформації за Матісса в першу, ну, чергу. І от іменно Матісс – це приклад роботи іменно з аплікацій. І ми зараз все одно згадуємо як контемпорарі, да, от іменно його роботи. Ну, вони насправді, хоч зроблені раніше були забагато до нас, але вони прям такі контемп-контемп. Вот. І в нього використовується іменно аплікація, назва. Тобто, і я так вдумався і подумав, що це, мабуть, правильно так казати, тому що, ну, колаж для мене це більш щось, мабуть, складний напрямок, коли використовується багато різних матеріалів, да, і е, складаються з цих матеріалів е, якісь е, великі складні картини. От, поэтому, е, я думаю, в ближайший час буде ще багато аплікацій, помимо живопису і графіки.